Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, роздумуючи сьогодні над цією подією і слухаючи <clears throat> ці слова <clears throat> з Божого Слова, яке, <clears throat> вибачаюсь, з Діянь апостолів і також з послання до Ефезіян, <clears throat> в якій вказується на такі головні істини, про які потрібно весь час роздумувати і пам'ятати. Отож, для апостолів було дуже важке розставання. Взагалі те, що вони пережили протягом цих кількох, скажімо так, тижнів, де вони бачили Ісуса Христа, який оздоровлював, воскресав, був популярний, багато коло нього громадилось людей. Вони дивились на нього, і багато з них собі будували певні плани, певні очікування. Як хтось говорить, жизнь налагоджувалася у них. Тобто все їм, все було хорошо, так? Все було добре. І так було добре, і вони собі думали, що воно так буде завжди. І тут в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим лише підсилив, а когось і скріпив в своїх очікуваннях. І тут раптом було несподіванка для них. Його зловили, його побили, його розіп'яли. Величезний стрес, величезне розчарування, розгубленість. І вони не знали, що думати, що робити. Для тих, хто раніше слухали уважно Боже Слово і котрі вдумувалися в те, що Він говорив, то вони ці трагедії, трагічні моменти переживали з променем надії. Тобто це не було для них кінець, все. Тобто була якась надія, була віра, було очікування, яке розсвітлювало ці промені важкого часу. І ось коли він воскрес, для них з'явилася нова якась несподівана ситуація, несподівана подія, до якої вони також згодом намагалися якось приєднатися і переживати. Тобто Ісус Христос, котрий помер і воскрес, якого вони бачили, який їм з'являвся, для них це не була така розв'язка питання. Навпаки, ще більш було скомпліковано. В чому? Вони вже не розуміли. Тобто їм вже не складалося. Вже щось було не по-їхньому. Очікували постави якоїсь іншої уповання.
Ми знаємо, як це важко, коли неможливо нічого запланувати. Коли ми переживаємо сьогодні такий час, коли <clears throat> різні прогнози, різні якісь слухи ходять, що буде, що може відбутися. Спілкуючись з людьми, досить часто я чую, що не можна нічого запланувати. Ми не знаємо, що буде через тиждень. Ми не можемо спрогнозувати, чи тут будемо, чи там будемо. А якісь варіанти, а можливо, потрібно буде виїжджати, а я вже не хочу виїжджати. І так далі, і так далі. Дуже багато різних таких ситуацій, в яких людина не може опертись, встати. Знаєте, як в маршрутці, коли рушає, добре триматися за щось. Ось нема за що втриматися. І ось для апостолів, коли вони бачили воскреслого Ісуса Христа, котрий їм з'являвся, <clears throat> котрий до них промовляв, вони вийшли на певну якусь таку позицію, в якій вони вже не могли нічого будувати свого. Ісус Христос протягом 40 днів проповідує, говорить, показує і показує, що Він реальний, це не з'ява, це не щось їм, що показується, тому з'являється їм, коли вони разом є, спілкується, їсть з ними, каже, доторкніться, тобто вони так, точно, Він, а до цього дойти не можуть. Тобто ще перебувають в якійсь таємниці. Так як ми часом якби вже бачимо, тобто очі стверджують, а кажуть, а мені ще не віриться. Каже, я от дивлюся, бачу, що ви є, але мені не віриться, що ви вже є. Да? Тобто от є щось таке в нас. І тут після цих подій наступає ще одна подія. Ісус Христос забирає їх з собою на гору, і <clears throat> для них це було звичайне, коли вони виходили десь поза місто, десь вгору, в гори, де Він часто молився. І ось Він говорить їм: ідіть і проповідуйте, як ми читаємо в Марка, проповідуйте Царство Небесне, хрестячи всіх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Той, хто прийме хрещення, той буде спасений, хто не прийме, той буде засуджений. Тобто дає їм вказівку і дає їм завдання, дає їм місію, що вони мають робити. Напевно, вони це слухали як звичайно. Ну, говорить і говорить, ну, цікаві слова говорить. Але щось відбулося після цього, він возноситься на небо. Для них це було велике здивування, але вони розуміли, що це відбувається щось більше. Він відходить. Він заповідав їм, що я відійду і я відходжу.
Я відходжу і знов повернуся. Там ми читаємо, як Він втішає їх, говорить, що будете терпіти, будете страждати, але для вас добре є мій відхід, бо якщо я не відійду, то Дух Святий не зійде. Розставання. Для них це був наступний етап, який цілковито розтрощив всі їхні плани, розбив їхнє розуміння Божого Царства на спосіб земний. І тут, дорогі брати і сестри, розпочинається справжня віра. Віра розпочинається тоді, коли я дивлюсь, що Господь творить, а не тоді, коли реалізуються мої плани, коли реалізується моя стратегія, коли виходить все по-моєму. Не означає, що не потрібно планувати, потрібно планувати. Але Господь виводить людину на інший рівень, духовний рівень. Духовний рівень. Тому, чому на духовний рівень? Тому що він багатший. Так як можна подружжя звести до якихось емоцій, почуттів, і такий підхід знищить подружжя. Якщо подружжя не вийде на духовний рівень, на глибокий духовний рівень відносин чоловіка і жінки, то таке подружжя, воно є приречене, в кращому випадку, просто на якесь співіснування обіч себе. Вищий духовний рівень у відносинах людей. Натомість відносини з Богом є набагато вищим рівнем, який є понад усіма людськими формами спілкування. Для чого? Тому що на цьому рівні людина отримує в повноті те, чого потребує серце. Ісус Христос веде нас саме в цьому напрямку. І наше прагнення Бога, наше очікування, наше спілкування з Ним має завжди мати чітке спрямування. Я шукаю Його, я шукаю Тебе, Боже. Я шукаю Тебе. Я не шукаю відчуттів, я не шукаю якихось чудес, я не шукаю якоїсь користі, я не шукаю, щоб мені було легше. Я не шукаю тебе для того, щоб там щось собі отримати. Тільки я шукаю тебе. Оце чисте, я шукаю тебе. Це прагнення бути з ним і бути в ньому. Той, хто так шукає, то той отримає все.
Парадокс. Той, котрий так шукає, той і отримає все. А той, котрий так не шукає, не отримає нічого. І на закінчення, любов до Бога проявляється у вірності. Любов проявляється у вірності. У вірності Богу. У вірності тому, що слухаю те, що Він говорить, я це виконую. Любов до Бога проявляється <clears throat> у вірності тому, що є тим, ким я є. Я є людиною. Берегти свою людяність, берегти цей великий дар, яким є християнин, що я є християнин, бути християнином, бути вірним цьому. Любов проявляється у вірності. Нехай Дух Святий, котрий прийде до нас і приходить, і весь час нас зміцнює, скріплює, нехай допоможе кожному з нас, щоби напрямок наших очікувань, намір нашого життя співпадав з тим, що хоче нам дати Господь. А Він хоче нам дати місце у Царстві Небесному, місце, котре приготовлене вже для кожного з нас.